Знаєте, хочу сказати, що після того, як я пограв у цю гру під назвою B Movies «Непогане кіно», мені здається, що студія Asylum чи той же Bollywood знімає навіть дуже непогані фільми. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні на огляді в нас гра B Movies в локалізації видавництва ГІКАЧ Games. Це такий собі патігейм, у якому гравцям буде необхідно створювати свої кіношедеври, а після презентувати їх біг-босам кіностудії в надії, що хтось їх профінансує. Заувага, спойлер, <laughs> майже ніхто нічого не спонсорує, але про це згодом. Тож зараз подивимось на ігролад, а в кінці, як завжди, мої враження. Тож, поїхали! На початку гри кожен з гравців обирає собі карту студії, за яку буде грати. Тут навіть є студія Гікача, <laughs> мабуть, для фанатів. Далі кожен з гравців отримує ось такі три карти для голосування. Ні, так і так, зі знаком оклику. Ну, окрім цього, перший гравець отримує відповідну кількість хлоповок до кількості гравців за столом, бо кожна з цих хлоповок відмічає один раунд у грі. Ну і ще кожен з гравців отримує по 5 карт кінострічок. А у центрі викладається відерце із попкорном. Під час раунду кожен з гравців стає один раз сценаристом, який презентує іншим свій фільм. Щоб його створити, необхідно обрати від 2 до 4 карт, а після викласти їх послідовно, щоб вийшла повноцінна назва. Тож гравець переглядає свої карти і обирає якусь назву. Ну, наприклад, експеримент фокусника-проповідника. Ось така назва в мене. Із трьох карт. Або, наприклад, екзорцизм під час торнадо на травневі свята. Як ви розумієте, можна змінювати ці слова та додавати прийменники для того, щоб назва мала більш нормальний вигляд. Або ось така назва: невидимий метеорит під час магічного ритуалу у стародавньому Єгипті. Ну, якось так ви комбінуєте свої карти і викладаєте їх в послідовності, як вони і звучать у вашій назві. Далі інші гравці обирають одну з карт голосування, і після того, як усі обрали, відкривають її. Після цього усі інші гравці повинні проголосувати за вашу назву фільму, використовуючи ось ці карти для голосування. Кожен гравець викладає одну карту перед собою до лілиць, а потім всі карти відкриваються. Звісно, що гравець, який викладав фільм, не голосує. Відкриваються всі карти, і якщо карт ні більше, ніж так, то цей фільм в нас скидається. А усі гравці, які виклали карту так, якщо більше карт ні, повинні викласти у відерце один зі своїх жетонів попкорну, які в нього є. Якщо ж карт так більше, ніж ні, то гравець, який виклав ні, викладає один жетон свого попкорну до цієї коробочки. Ну а гравець, який виклав ось цей фільм, він забирає собі усі ці карти і ще отримує один жетон попкорну собі. До того ж, якщо один з гравців або декілька розіграли карту так зі знаком оклику та карт так було більше, цей гравець також отримує стільки жетонів попкорну, скільки викладено наразі карт у назві фільму. Наразі в нас 4 карти, тому він отримує 4 жетони. І ця карта в нас вилучається зі гри. До того ж, ця карта може вилучитися, навіть якщо більше було карт ні, ніж так, розіграно під час поточного раунду. Тоді ця карта також вилучається зі гри, і гравець не отримує з неї ніяких бонусів. А ось гравець, який виклав цей фільм, забирає собі усі 4 карти, і наприкінці гри вони принесуть йому переможні очки. І це і є увесь ігролад. Таким чином, кожен з гравців презентує фільми, а наприкінці раунду гравці поповнюють руку до 5 карт і починають новий. І як тільки усі кінохлопавки скінчаться, гравці рахують очки на своїх жетонах і ще додають по одному очку за кожну карту у своїх ухвалених кінострічках. Той, у кого більше очок, і стає переможцем. Проте також тут є і кооперативний варіант, під час якого гравці будуть грати разом і їм потрібно кожному ухвалити по 3 своїх карти. Тобто одна карта буде лежати на центрі стола, а усі інші гравці будуть по черзі розігрувати карти, додаючи цю карту до назви цього фільму, або якось вбудовуючи цю карту у сам фільм. Тобто, наприклад, у далекому минулому роботи напали на землю. Викладається ця карта, хоча тут є лише одне слово «минуле», але гравець може пояснити одним реченням, що саме він має на увазі, коли додає цю карту до тієї, що вже лежить посередині столу. Після цього гравці голосують, і якщо карт так більше, ніж ні, то гравець забирає собі цю карту у залік. Ну а усі гравці, що виклали ні, скидають один зі своїх наявних жетонів попкорну до коробочки. Проте, якщо карт ні більше, ніж так, то гравець з так повинен скинути жетон туди, а ця карта відкладається у бік. У майбутньому ви зможете знову її відкрити та проголосувати за неї. Так, B Movies непогане кіно – це дійсно гра на любителя. І все діло навіть не в тому, що тобі постійно необхідно придумувати там всілякі дурні назви. Навпаки, це і є однією із найприкольніших речей у грі. Тут це криється у самому голосуванні, точніше, наборі очок. Просто ухвалювати фільм Це означає віддати додаткові очки іншому гравцю, байдуже наскільки круто він не склав свої карти. Це ж гра на перемогу, тому голосувати так – це не дуже вигідна річ. Окрім варіанту, коли ти голосуєш так із знаком оклику, і це краще за все робити, коли фільм складається там із 4 карт. Тоді ти можеш заробити 4 жетони, що є дуже круто, хоча і віддаш 4 карти іншому гравцю. Проте, проголосувавши раз таким чином і отримавши чи навіть не отримавши жетон, тобі не дуже хочеться вже голосувати так надалі, просто задля можливості урвати один жетон, бо активний гравець може і зарахувати увесь фільм собі. Тому, наприклад, у нас уся гра йде до моменту, доки всі гравці не позбудуться карт так зі знаком оклику, і все. Далі так ніхто не голосує. Але то може ми так граємо, а потрібно якось інакше. Але ж це саме мій блог, щоб я вам розповідав про мої враження. До речі, стосовно артів на картах, вони мені дійсно зайшли, як і сама, в принципі, ідея вигадування назви і комбінування карт таким чином. І, мабуть, це все про гру. Якщо вам сподобався цей огляд, то ставимо вподобайки, підписуємося на канал і залишаємо коментарі в підтримку каналу. Але найголовніше, бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!